Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як зазвичай, я, Апрель. І вчора, та я знов запізнився із зйомкою відео, вчора вийшла третій тиждень оновлень у Blox Fruits. Попереду у нас є ще цілих три оновлення, наскільки я пам'ятаю. Та, три оновлення, які обіцяють бути так, теж досить класними. Стосовно цього оновлення одразу скажу, що воно не таке стало, вийшло не таким великим, як минуле. Але не скажу, що воно досить таке нудне. Почнімо із поганого. Івент Червоного короля прибрали. І це повний капець, бо я встиг тільки діамант ось цей ідіотський отримати і все. Де він? Де він? Ось сьо. Оцей єдиний діамант встиг отримати і все. Але додали теж досить багато всього цікавого. Почнімо, як завжди, з нашого любимого стандарту дивитися на update log. Перше, це Pain Fruit Rework. З Pain, аватарку Pain взагалі не поміняли, від слова взагалі. Він яким був, таким лишився. А от скіли йому дуже сильно поміняли. Зараз, якщо ви зайдете в Blox Fruit, кожен лютий про буде використовувати цей фрукт, бо він тупо класний, він неймовірно класний. Особливо на V2, але до цього ми ще дійдемо. Наступне, це у нас виходить Pain Boss Event. Так, це новий івент, який передбачає собою новий спосіб добувати нові Blox Fruit коїни, типу Summer токени. І в чому він заключається? Кожну годину, як і Lightning Storm, на карті будуть появлятися боси. Типу, абсолютно всі боси будуть респавнитися. І у кожного боса тепер буде по дві форми. Перша форма звичайна, там тобі треба просто брати і місити його по звичайному на easy. А друга форма, бос починає використовувати і фрукт, який він використовує, і меч, який він використовує, і в парі із реворкнутим пейном. Також він навчиться робити флеш-степи і дешати, що реально неймовірно важко з ним битися. Якщо ви б'єтеся з ним соло, то <laughs> я вам співчуваю, він дуже важкий. Я з газом капітана Елефанта, який отут зазвичай стоїть, вбивав пес знає стільки часу. Бо це реально дуже важко, коли ти б'єшся з кимось в соло. Beautiful Pirate я взагалі мовчу, там у нього вже взагалі три фази. І в соло його перемогти майже нереально. І отака штука виходить.
Добре, продовжуємо. Fish Fight Summer Event. Це теж новий івент по отримуванню токенів. Пояснюю, як це працює. Ви йдете на рибалку. Йдете на рибалку, виловлюєте риби і стаєте отут. Вибираєте рибу, якою ви будете битися, і чекаєте свого супротивника. Як тільки він прийде, почнеться бій, і коли ви зносите усі три сердечка своєму супротивнику, то. О, бачите? Ось все, Pain. Коли ви зносите всі сердечки своєму супротивнику, вам дається по 100 summer токенів. А за вбивство боса один раз у тому івенті Pain 400, але це лише на першому босі, на наступних босах даватиме по 75, наскільки я перевірив. Так, next. Sharkman Karate Rework, нарешті, це моя улюблена частина. Ну, окрім реворку Пейна, звісно ж. Якби був реворк Квейка, я взагалі був би на цьому небі від щастя, але поки що, схоже, не буде. Sharkman Karate досить сильно переробили, і тепер він офіційно є одним із найкращих стилей бою в грі. І він був, якщо я би робив би топ усіх стилей бою від найслабшого до найсильнішого, то Sharkman Karate точно був би на четвертому місці, на третьому Dragon Talon, на першому Rocket Harp, а на другому God Human, який у мене теж є. Я вирішив взяти Sharkman Karate, тому що, по-перше, у неї нові скіли. По-друге, це дуже сильно юзабельно при ПВП. Зараз я навіть вам покажу усі здатності стосовно Sharkman Karate, бо це дійсно дуже класні здатності. Почнемо з простого. Спочатку цього боса треба в Америку відправити. Хредиш. Тепер, перше, це кліки. Кліки досить таки повільні і не скажу, що вони прям класні, чесно кажучи. Та, демеджить багато, але, блін, ну вони дуже повільні. А от все починається з першої здатності. Це як дракончик на лайтнінгу. Тупо береш, і це як початок для комбо. Що досить навіть круто. Типу, береш, хридич, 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 хридич. І далі юзаєш мечі, ще щось. Що далі в комбо? Так, лови аптечку. Наступна здатність — це отака акула, яка хапає і заморожує на деякий час. Це досить ефективно, коли тобі треба вигравати час для тої ж В4 або трансформації. Для мене це особливо корисно. Але так як косий, я ще жодного разу на неї не попадав по ворогу. Та, отакий я косий. Я дуже косий. Ну і остання здатність. Це отака масова здатність, яка може зачіпляти одразу всіх NPC, які знаходяться перед тобою.
І наносить досить таки багато демеджа. Тобто хридиш, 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 потім якось отак. Заморожуєш і чекаєш next здатності. І потім просто так робиш. Хридиш. Ну, слон та. Я взагалі не вмію використовувати комбо, я чисто фрукт-юзер. Я все використовую по випадках. І тому не можу сказати, що мені це сильно допомагає. Бо чесно, для мене Dragon Talon і God Human в рази ефективніше. Dragon Talon, тому що він масовий, а God Human, то він для пересування краще в рази. Та й скіли більш простіші та швидше перезаряджаються. Хоча це для кого як. Стосовно швидкості перезаряджання не впевнений, але кому як, кому як. Що я можу сказати за реворк Шакмана Карате? Люта імба. Не така, яка могла бути, але, в принципі, достойна реворка. Наступне. Це у нас. Ага. Типу, появилися нові скіни на Пейнфрукті у Самергачі, які зараз будуть дуже дорогі, які я таки не зможу вибити. Скільки має токенів, до речі. А, нормально токенів. Зараз якраз буде прокрут зробимо. Так, Summer Fruit. Мені, звісно, нічого не випаде, але побачимо. Ось ці скіни. Як на мене, найкращий буде ось цей, бо він досить красивий. Хоча інші теж прикольні. Давайте, схрестили пальчики. Просто чудесно. От промайнуло біля Єті. І обов'язково дали Creation, який у мене є, та? Та? Ай. Просто чудесно. Так завжди. Я може теж хочу шоколадку. Ай. Щоб це хоче все. Добре, продовжуємо огляд на оновлення. Стосовно скінів, ви зрозуміли, це так само, як на Даймонда та на Латінгу. Вибити жахливо буде. І Hidden Abilities from Pain Fruit. Pain Fruit. І ось ми знову заговорили за Pain Fruit. В Націоналі усе майже зосереджується на цьому фрукті. І прикол в тому, що у Пейна кожна здатність можна зажимати. І як можна було здогадатися, Пейна тепер теж можна прокачувати за рахунок оцієї адмінпанелі. Блін, гравітас таки не докачав. Я так зрозумів, усі фрукти. У мене лише одне питання, де V2 Creation? Типу, усі підряд ви додаєте, а оце ні. Я буду надіятися, що в наступних оновленнях добавлять. А якщо ні, то я буду дуже злий. Бо там у бюлетенях форсаж був. Типу, на машинці можна було б кататися на Creation. І у мене тепер велике питання, де цей ідіотський форсаж?
Ай, робити V2 Пейна не так уже важко, тому що майже все, що там потрібно робити, це А. Збирати привидів, активовувати свої здатності і, в принципі, все. Походити по лаві на поїзд із зількою, що не так уже важко. І, в принципі, все. Там також появилася нова валюта, яку можна, ну як, матеріал, який можна отримати лише на третьому морі. А саме в закинутому кораблі випадає із зомбаків. Із скелетонів, здається, теж. Типу, та, у нас там випадають кістки, і тепер ще якась випадає. Загалом вам потрібна лише одна, але щоб зробити V2 Пейна, але, в принципі, як хочете. Мастерів, знову ж таки, треба 500. Що, звісно, капець, але для такого класного фрукта, як Пейн, в принципі, нормально, тому що в Пейна теж появилися кліки. Мені здається, у кожного фрукта, який вони будуть реворкати, появляться кліки. Щось мені це дуже сильно здається. Отаке у нас словом вийшло оновлення. Давайте підсумуємо, що у нас, власне, вийшло. У нас вийшов реворк Пейна та появлення його в адмінпанелі. Новий Pain Boss Event, який зробив босів дуже важкими. Нові бої рибою, за яких вам дається по 100 summer токенів, що повна на параша, краще вже босів вбивати. Sharkman Karate Rework — це дуже класна нашняга, для комбо тепер буде дуже часто використовуватись. Далі нові скіни на Pain, що в принципі логічно. Лімітовані, і приховані здатності на Pain Fruit. Це, в принципі, те, що я вже вам розказував. Що я можу сказати про оновлення? Оновлення вийшло невеликим, в принципі, онлайн це показав, хоча не сильно, тому що оновлення з лайтнінгом ледве-ледве досягло 1 мільйона візитів одночасних, а точніше не візитів, а онлайну. Тоді як це оновлення одразу стало 1 мільйон онлайну. Але перевищити оновлення із Червоним Королем все одно не змогла. Повна оцінка оновлення — це 7 із 10. Дякую за перегляд і всім пока.